У Ніжинській міській лікарні триває поточний ремонт лор-відділення, який проводять за кошти, зароблені від Національної служби здоров'я. Дана будівля є однією з найстаріших в лікарні. Протягом останніх десятиліть вона узагалі не бачила ремонту, розповідає головний лікар.
Чому відремонтувати не було можливості? Тому що були різні плани на рахунок даних приміщень. Один час планувалося взагалі побудувати нове сучасне, скажімо, будівлю, яка буде відповідати стандартам, розташувати там або ж хірургічний корпус, або там терапевтичний корпус. Але враховуючи ці всі моменти, починаючи від ковіда і закінчуючи військовими подіями, які зараз нам не дали змоги значить, заключно прийняти рішення по даній будівлі. І враховуючи те, що ці всі будівлі вони розташовані децентралізовано, то з одного боку нам навіть було дещо було зручно при лікуванні ковід, так як ці пацієнти були відмежовані від головного корпусу, тобто від хірургічної будівлі. І на сьогоднішній день ми стратегічно, враховуючи те, що війна, і враховуючи реальні, скажімо, можливості і держави, і в цілому громади, ми прийняли рішення відновлювати дану будівлю, так як на сьогоднішній день нема можливості, ну, побудувати.
У лор-відділенні розташовані ліжка і для офтальмологічних пацієнтів. До ремонту хворі намагалися довго не затримуватися в стаціонарі, бо приміщення, в якому протікає дах, полущилася фарба на стінах, а з вікон тягне холодом, лише відлякувало пацієнтів. Тому потреба в ремонті тут стояла дуже гостро.
До історичної спадщини воно не відноситься, але воно має, скажімо так, свою також історію. Вона ще пов'язана із заснуванням лікарні, коли ще Ніжинська центральна міська лікарня була на той час земською лікарнею. І, звісно, вона названа в честь одного із перших лікарів, які тут працювали і великий внесок внесли. На сьогоднішній день ці відділення, вони в різні часи мали різне призначення. Тобто десь була адміністративна частина, десь проживали лікарі, десь господарська частина. Відслідкувати чітко, що це було в цьому, в даному відділенні, дуже складно, але ті останні, скажімо так, п'ятдесят-шістдесят років в даному відділенні було офтальмологічне відділення і лор-відділення. Це було відділення розраховано на сорок п'ять ліжок. На сьогоднішній день у даному відділенні у нас розташовано двадцять п'ять ліжок, із них десять офтальмологічних і п'ятнадцять ліжок лор-патології. Ну, враховуючи сучасні технології, підходи, цього достатньо для того, щоб надавати якісну медичну допомогу, тому що зараз останнім часом все схиляється до хірургії одного дня. І в цілому дана патологія, маючи обладнання, то практично там добове перебування, і якщо це офтальмологію взяти, то взагалі там дві-три години і людина може вже, скажімо, перейти на амбулаторне лікування.
За один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень, які було зароблено від Національної служби здоров'я, вдалося багато чого зробити, ділиться головний лікар.
За ці кошти ми відновили дах на, над центральною стерилізаційною, ми відновили дах над Бухгалтерію, так як там вже були значні протікання. Відновили частково також підтікання було по інфекційному відділенні, і також руйнація окремих там приміщень була внаслідок, скажімо, відсутності адекватної каналізаційної мережі.
На сьогодні на поточний ремонт лор-відділення передбачено двісті сімдесят тисяч гривень.
Ми використовуємо на поточний ремонт коридора. На сьогоднішній день приміщення воно досить значне по площі, тому коридор великий. А також використовуємо на такий ремонт санітарного вузла. Ці всі речі, вони дещо були дещо в аварійному плані, тому що, скажімо, ну, от знаєте як, коли починаються якісь негаразди, десь починається воно щось ламатися. І, звісно, от, от, воно як ланцюг, пішли процес, скажімо так, таких, ну, руйнацій. І на сьогоднішній день от ми знайшли можливість відремонтувати дане от приміщення.
У планах адміністрації на наступний рік – ремонт інших відділень Ніжинської міської лікарні.
На рахунок коштів ен ес зе у це спільна робота всього колектива, це якісна робота лікарів, середнього, молодшого медичного персоналу, іншого персоналу. Ну, в принципі, при наявності пацієнта можна, можливо заробити гроші, ну, не такі великі, але можна. І на сьогоднішній день наша лікарня, вона якби не має ні заборгованості по заробітній платі. І рік ми плануємо закрити повністю своїми власними надходженнями. Заборгованості в нас немає ні по енергоносіям, по іншим статтям. Я думаю, що враховуючи ту позитивну динаміку на рахунок того, що у нас є достатня кількість пацієнтів, і, звісно, будуть надходження.